Доброго ранку, малята! Сьогодні на занятті із малювання до нас завітала хмаринка. А зараз, малята, послухайте, хмаринка хоче нам загадати загадку. В небі хмарка пролітала, білий пух розсипала. Він на землю міцно ліг. Називається він, правильно, малята, сніг. Ось такий пухнастий, білий, холодний сніг летів із нашої хмаринки, тому що настала зима. Це перший сніг. Сніг, малята, білого кольору, круглої форми. Він падає з неба із хмаринок. А щоб ще більше було снігу, ми з вами ще його намалюємо. Для цього нам потрібно аркуш паперу синього кольору, гуашева фарба білого кольору, серветочка. Але перед малюванням ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Тихо, тихо ходить котик, лапками гладить свій животик. Котик діток не лякай, краще з дітками пограй. Тож починаємо малювати. Вказівним пальчиком набираємо фарби білого кольору і будемо малювати наш сніг. Скрізь, скрізь він летить, білий, пухнастий, у повітрі кружляє і на землю тихо падає, лягає.
Ось скільки снігу в нас нападало. Тепер витримо наш пальчик серветочкою. Ось такий пухнастий білий пух впав на землю із хмаринки. Називається він сніг.